І єдиний. Тобто ми їх виготовляємо, наші всі креслення власні. Е, Є подібні, але зовсім іншої конструкції, зовсім іншої ваги, зовсім іншої надійності прилади. Тобто таких суків ось, гляньте, диви, дивись. Тобто, ну, сітку прогнуть можна збоку, ось, е, десь сімдесят до, до сімдесяти.
Яка твоя вага? Отримуй сімдесят кілограм.
Зараз получу по цьому. Глянь, по затилку, да.
По затилку треба відкачувати.
Диви, глянь. Тобто, ну, блядь, зараз впаду. Дивись. Бляха, знов падаю. О, диви, йому нічого не робить. Тобто, ну, він максимально жорсткий. Тобто тут питання ж не в тому, що чого така ціна. Ціна, тому що він надійний, він жорсткий.
Є з Аліекспреса по дві тисячі гривень.
Це зовсім не те. Ви на нього наступите, ви його розчавите, розумієте? От якби суть, суть питання в чому. чотири гривні, всього-навсього вартує цей совочок.
чотири тисячі.
Тут чотири тисячі. А що сказав?
чотири гривні.
Що? три?
чотири гривні.
чотири. Ну на...
Думаю, люди захочуть купити за чотири гривні.
За чотири захочу, я б теж захотів. <laughs> Магазин Болгарка.